Але перед виставою в холі театру виступали актори оригінальних жанрів. Це і дресирувальники тварин, жонглери, коміки, спеціалісти розважальних програм. Дітям і батькам, які заполонили залу вщент, було цікаво і весело від виступів артистів. Іноді школярі і самі пробували здійснити той чи інший трюк. А вже на сцені ожила зима з її казковими героями, де завжди добро перемагає зло. Учні та вчителі урізноманітнили репертуар класичної вистави, додавши до неї сучасні епізоди вже англійською мовою.
Молодці, молодці, це було дивовижно!
Дідусі, бабусі, батьки щиро дякували організаторам за те, що свято величне і прийшлося до душі.
Вона дуже, дуже, дуже їм сподобалось. Це моє малече, я сюди привів внучку і внука. Вони, ну, ну це дуже красиво. Дуже. Спасибо, спасибо вам, що ви так організували свято.
Чудове свято, і чудова школа, і дитина добре оволоділа, вона вже старшокласниця, а молодша, он чотири роки, теж ходить, там є дошкільні групи, які теж роблять свою справу. Я думаю, що це добре, і добре, що діти будуть кращі за батьків.
Спільний творчий дебют представників педагогічного центру та акторів облмуздрамтеатру втілився у виставу, яка стала корисною для всіх.
Незвичайний досвід для наших дітей і для наших батьків, і всієї нашої дружньої родини «Форум». Ми дуже вдячні Житомир... колективу Житомирського драматичного театру імені Івана Кочерги. Ми навчали їх англійської, а вони нас навчали акторській майстерності.